Виконуємо номер тисяча п'ятсот тридцять шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. У дві тисячі одинадцятому році вік Богдана дорівнював сумі цифр року його народження. У якому році народився Богдан? Приступаємо до виконання. Розглянемо два випадки. Перший випадок, коли Богдан народився до двохтисячного року. Нехай Богдан народився у тисяча дев'ятсот, позначимо дві останні цифри, змінимо х і y, до двохтисячного року. У дві тисячі одинадцятому році йому було у дві тисячі одинадцятому році йому було дві тисячі одинадцять, віднімемо суму тисяча дев'ятсот, додати десять ікс, додати y. Розкриємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Буде дві тисячі одинадцять, відняти тисячу дев'ятсот, відняти десять ікс і відняти y. дві тисячі одинадцять відняти тисячу дев'ятсот, це буде сто одинадцять, відняти десять ікс, відняти y. Тепер знайдемо суму цифр року його народження. Знайдемо суму цифр року його народження. один додамо дев'ять, додамо х, додамо y. Буде десять додати х, додати y. За умовою, у дві тисячі одинадцятому році вік Богдана дорівнював сумі цифр року його народження. Прирівняємо наші два вирази. сто одинадцять відняти десять ікс, відняти y дорівнює десять, додати х, додати y. Перенесемо доданки зі зміною в праву частину, без зміни у ліву. сто одинадцять віднімемо десять, У правій буде х додати y, додати десять ікс, додати y. сто одинадцять відняти десять – це буде сто один. Х додати десять ікс – це буде одинадцять ікс, і y додати y буде два ігрек. А тепер поміняємо наші частини місцями. одинадцять ікс плюс два ігрек дорівнює сто один. Виразимо зміну х через y. Для цього два ігрек перенесемо у праву частину і поділимо на одинадцять. Чисельнику буде сто один відняти два ігрек, у знаменнику буде одинадцять. А тепер проаналізуємо наші х і y. По-перше, х має бути більше або дорівнює нулю і менше або дорівнює дев'яти. І аналогічно y більше або дорівнює нулю, але менше або дорівнює дев'яти. Також х і y у нас натуральні числа. Підберемо таке значення y, щоб значення х у нас було натуральне число. Почнемо з y дорівнює нуль. Це найменше число, яке може дорівнювати y. Тоді наше значення х буде дорівнювати сто один відняти нуль – це буде сто один, сто один поділити на одинадцять. Це буде число не ціле, десь наближено буде дев'ять цілих вісімнадцять сотих. Далі розглянемо випадок, коли y дорівнює одиниці. Тоді значення х буде сто один відняти два множимо на один – два і поділити на одинадцять. Отримаємо дев'яносто дев'ять поділити на одинадцять, це буде дев'ять. Ось ми отримали значення y і значення х, які задовольняють нашу умову, бо натуральні числа. Розглянемо, може ще будуть такі випадки. Далі y дорівнює три. Тоді х дорівнює сто один відняти два множимо на три – шість і поділити на одинадцять. Це отримаємо наближено вісім цілих шістдесят чотири сотих. Значення y дорівнює чотири. Х дорівнює сто один відняти вісім поділити на одинадцять. Знов отримаємо наближене значення вісім цілих сорок п'ять сотих.
Y дорівнює п'ять. Х дорівнює сто один відняти два на п'ять – це десять, і поділити на одинадцять. Отримаємо наближене значення вісім цілих двадцять сім сотих. Далі розглядаємо випадок y дорівнює шість. Тоді х дорівнює сто один відняти два на шість – дванадцять, ділимо на одинадцять. Знов отримаємо наближене значення вісім цілих дев'ять сотих. сім. Х дорівнює сто один відняти два на сім – чотирнадцять, ділимо на одинадцять. Наближене значення буде у нас сім цілих дев'ять десятих. Y дорівнює вісім. сто один відняти вісім на два – шістнадцять і поділити на одинадцять. Отримаємо наближене значення сім цілих сімдесят три сотих. І останнє можливе найбільше значення y – це дев'ять. сто один відняти два на дев'ять – вісімнадцять. І ділимо на одинадцять, знову наближене значення сім цілих п'ятдесят п'ять сотих. Отже, ми знайшли єдине значення y, це y дорівнює один, а х дорівнює дев'ять, які задовольняють нашу умову. Але це ми розглянули випадок, коли Богдан народився до двохтисячного року. А тепер проаналізуємо, якщо Богдан народився після двохтисячного року. Нехай Богдан народився у дві тисячі, і знов х, y позначаємо наші роки, після двохтисячного року. У дві тисячі одинадцятому році йому було дві тисячі одинадцять, віднімаємо суму дві тисячі додати десять ікс додати y. Отримаємо, я зразу запишу відповідь, одинадцять відняти десять ікс відняти y. Знайдемо суму цифр року його народження. Все, ідемо як в попередньому випадку. Знайдемо суму цифр року його народження.
два додамо нуль, додамо х, додамо y. Отримаємо два додати х, додати y. І тепер знов прирівняємо. два додати х, додати y дорівнює одинадцять відняти десять ікс, відняти y. Я запишу зразу значення х, яке я виразила знов же через y, як в попередньому випадку. Це буде дев'ять відняти два ігрек поділити на одинадцять. І знову ж розглядаємо ці самі умови. Х і y натуральні числа, х найменше нуль, найбільше дев'ять, аналогічно y найменше нуль, найбільше дев'ять. Якщо значення y у нас дорівнює нулю, то х буде дорівнювати дев'ять поділити на одинадцять. Я не буду навіть рахувати число дробове. Якщо y дорівнює одиниці, це буде дев'ять відняти два, це буде сім поділити на одинадцять, число дробове. Y дорівнює два. дев'ять відняти чотири, це буде п'ять поділити на одинадцять, число дробове. Y дорівнює три, х дорівнює дев'ять відняти шість, це буде три поділити на одинадцять, число дробове. Y дорівнює чотири. два множимо на чотири – вісім, дев'ять відняти вісім, це буде х дорівнює один поділити на одинадцять. Число дробове. Наступне значення у нас іде y п'ять, х дорівнює дев'ять відняти десять поділити на одинадцять. Це буде мінус один поділити на одинадцять, уже маємо число від'ємне. І зрозуміло, що далі ми отримаємо всі від'ємні числа. Жодне значення y і x не задовольняє нашу умову. Отже, єдиний рік народження, який може бути у Богдана, записуємо, отже, Богдан Народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Записуємо відповідь. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Номер тисяча п'ятсот тридцять шість виконано.